Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас, вітаємо сніданок вихідний, останнє.
Які в нього фантазії якісь незрозумілі для мене.
Ну, а може, а може, а може, а може.
Ну, абсолютно незрозумілі.
Хлопці, ви що, хочете поділитись фантазіями своїми з глядачами?
Ні, ну я не хочу.
Ну, нам пишуть, ми до чого? До чого? У нас же сьогодні пазл, зірковий пазл. Ми з вами разом намагаємось вгадати, хто ж там зашифрований. У нас вже відкрилася, трошки відкрилася зачіска, але цього нам замало. Давайте відкриємо ще один.
Ой, дивись, це ще схоже на нашого експерта, на Ксенію Литвинову.
Можливо. Ось.
Ну, давайте відкривати, тому що мені вже цікаво.
Давай візьмемо трішки в сторону лівіше, давайте четвертий пазл.
Четвертий. Давайте четвірку.
Клас, Валь, ти вмієш обирати правильні цифри.
О!
А я все рівно вважаю, мені здається, що я бачу просто за спиною цієї дівчини.
Танці з зірками оці всі миготливі.
Та. Я кажу, я переконаний, що це Харлан.
Але, ну слухай, на танцях з зірками за багаторічні сезони було багато білявок.
А ну, згадай.
Та й, в принципі, зірки, які приходили і співали, теж могли сфотографуватися на фоні. Може, це навпаки така
Відволікаючи?
обманочка.
Ну, мені от зараз нагадує наша експерта Ксенію Литвину, хоча і наша ще одна експерта Хеллена Ровер теж нагадує. Отак, якщо подивитися,
Можливо. Треба спитати, може це вона?
так? Ну, дивись, саме час нам поговорити і про моду, і трішки більше дізнатися. Сьогодні будемо піднімати тему красивих, розкішних суконь, але саме від українських дизайнерів. Запрошуємо нашого експерта Хеллена Ровер. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ви чарівна.
Доброго ранку.
Ну, ви неймовірна.
Доброго ранку.
А в такій сукні можна просто так іти за хлібом?
Дуже, дуже вам пасує.
Ой, дякую. Я саме пропагандую і ходити за хлібом.
Я за ним якраз і йшла.
Я би, знаєте, вдягнула якісь такі в'єтнамочки і пішла б за хлібом.
Ну, це на свято сукня чи на кожен день?
А в тому то і прекрасність сучасної моди, що ми можемо, наприклад, зняти ось цю, ця квітка знімається, і ми залишаємося тільки з однією квіткою, вдягаємо взуття повсякденне і йдемо щодня по справам. А одягаємо більш святкове нарядне взуття і вже маємо святковий образ. Тому
До речі, а скільки суконь у вашому гардеробі?
багато суконь в моєму гардеробі, я люблю їх. І я, якщо чесно, їх собі розвішую в шафі, як веселка по кольорах. Тут у нас жовтенькі, зелененькі, червоненькі і так далі. І мені так, ну, я одягаюсь по кольору, по настрою.
Угу.
Сьогодні я хочу такого кольору, відповідно, я дивлюсь і одягаюсь.
Угу.
Давайте розпочнемо перед тим, як розбиратися в сукнях, розберемось з важливої частини, яка хвилює чоловіків.
Ми підібрали правду і міф. І перший правда чи міф дуже хвилює для чоловіків, тому що кажуть, що українські виробники суконь, вони набагато дорожчі, ніж просто звичайний мас-маркет.
Так.
Правда це чи міф?
Це міф, звичайно, що. Міф. Взагалі, українські виробники добре знаються саме на сукнях. Я як працюю з клієнтами, знаю, що запит від українок дуже часто це саме сукні. І тому саме українські виробники добре знаються на сукнях і шиють їх більше в колекціях, ніж там закордонні виробники, наприклад.
Угу.
Я помітила таку особливість. Тому це неправда стосовно ціни. Наші виробники дуже зараз їх побільшало, і рівень якості теж зріс. І це важливий нюанс.
О, то це другий міф.
Так.
Це другий міф, тому що багато стверджують про те, що українські сукні, українські виробники не можуть забезпечити гарну якість порівняно із європейськими.
Ой, це <clears throat> абсолютний знов міф, тому що навіть закордонні виробники, такі відомі, розкручені бренди, дорогі, вони дуже часто відшивають саме в Україні. Тому наші кравці дуже гарно працюють і повторюю, що рівень якості дуже зріс, і це приємно.
Угу.
А скільки коштує от гарна сукня? Ну, таке просте питання від чоловіка.
Гарно <laughs> чоловіка.
Ну, от приблизно, скільки може коштувати гарна сукня?
Ціни варіюються, звичайно. Я для себе виділяю три умовних сегмента. Це такий мас-маркет, доступний всім речі, такий середній сегмент і дорожчий, туди вже відносяться і наші дизайнерські сукні. Дизайнерські – це коли щось дійсно людина придумала унікальне, привнесла в моду.
А які тут суми?
Суми от від, я знайшла за 800 гривень, я вам покажу потім.
Дизайнерську?
Ні, звичайно, це виробник одягу мінімально зараз ще й зі знижками.
А.
Ну, це спеціально для сніданку я <laughs> відшукала таку гарну ціну. Це рідкісне явище, але ціни починаються від 900-800 гривень. Так.
Ну, 900 гривень нормально.
Ну що, ми зробимо невеличку паузу, за мить побачимо цю сукню за 800 гривень, а ще подивимося, хто із світових зірок є амбасадором, так би сказати, українських суконь, на кому можна побачити світових зірок.
Ні, ну серйозно.
Але це все за мить. Доброго ранку, сніданок вихідний з вами, Хеллена Ровер разом з нами в студії. А значить, ми говоримо про моду і про стиль. Сьогодні піднімаємо важливу тему, як знайти свою ідеальну сукню українського виробника. Знаю, що у вас є декілька лайфхаків. Як перевірити сукню тим, що вона якісно зроблена?
Так.
На що варто звертати увагу?
Як обирати? Це в першу чергу тканина.
Так.
Наприклад, от у нас є сукня, дивіться на етикетку. Не жалійте свого часу, подивіться склад етикетки, що в нас написано у складі.
Давайте буду тримати.
Ось, бачите, наприклад, тут 100% льон. І зразу звертайте увагу по догляду, як можна доглядати, прати, при якій температурі і взагалі, чи можна домашнє прання, тому що бувають сукні більш нарядні, там, де ось цей значок, це означає, що тільки хімчистка. Ви мусите бути готові Або не готові носити цю сукню постійно в хімчистку.
Віддавати великі суми.
Звертайте увагу на фурнітуру, це в нас гудзики і застібки. Гудзики тут в натуральному такому стилі. Якщо, наприклад, гудзик буде металевий і на ніжці, він буде постійно відпорюватись, відпадати. Теж це не дуже буде практично. Звертайте увагу на шви, на якість тканини і догляд, як доглядати. Таким чином вам буде легше з сукнею цією потім жити, вона мусить вас радувати. І звертайте увагу, звісно ж, на фасон, на силует сукні.
Угу.
Зараз ми детальніше ще поговоримо про...
Звичайно, про фасони ми поговоримо, але і згадувала амбасадорів. Кого з українських жінок, ні, кого з світових зірок ви шануєте за те, що обирають українське?
Так.
Чий образ подобався найбільше?
Зараз побільшало світових зірок, які одягають і обирають саме українські сукні. Я думаю, ми зараз побачимо світлини. Це Міла Йовович в Каннському кінофестивалі Леве Кутюр. Я тренувала, щоб сказати цю назву. Це наш український бренд, це кутюрна, тобто сукня зроблена, де багато роботи саме ручної. Це у нас Хайлі Бібер, відома модель, яка пробігала по вулицях Нью-Йорку у сукні білизняного стилю від Анни Октобер, українська дизайнер теж. І зараз це в нас королева Максима, королева Нідерландів в Фобіані, така сукня в стилі, це вишиванка, дуже ефектно виглядає.
Красива вишиванка.
Так. І тому, якщо чесно, тут навіть неможливо якось обрати одну, вони такі всі в різних стилях для різних нагод.
Але обирають українське.
Так.
Сьогодні ми говорили про бюджетні сукні, що їх теж можна обрати. В нашій студії є три манікени. Давайте поговоримо про них. Яка ж сукня є такою бюджетною, про яку ви розповідали, що і красива, і якісна, і всього 800 гривень?
Я для вас знайшла сукню з натуральної тканини, це бренд Usual, і сукня зараз на знижках коштує 900, щось біля того гривень, чи 850, чи 950. Мінімальна, як на мене, зараз ціна на ринку. Це натуральний такий штапель. Сукня дуже приємна до тіла, я її приміряла. Тут такі собі зав'язочки можна носити влітку, і вам не буде гаряче. Дівчатам, в кого низький ріст, зріст, і вам важко підібрати сукню, обирайте більш такі коротші варіанти, це більше шансів, що вона на вас сяде. І ось ця висока талія теж зробить гарний силует, видовжить вам ноги. Сукня проста, в квіточку, я б сказала, це такий французький стиль, додайте якусь сумку плетену, капелюх, просто якісь босоніжки, і буде пречудово на літо.
Капелюх, і буде красиво. Або навіть з кросівочками теж буде дуже мило.
Так.
Наступна сукня, це теж натуральний матеріал, мені здається, льон, і вона вже така більш...
Так, це льон, трошки такий етнодекор, етномотиви, це бренд Дуга. І дивіться, для дівчат, хто хоче теж видовжити зріст і, можливо, має щось трошки зайву вагу, ця сукня теж ідеально підійде, тому що ці смужки вертикальні, вони ваш зріст видовжують. Таким дівчатам, як Валя, нема що про це думати, вони і так дуже високі моделі, але багато дівчат, які хочуть виглядати вище, але не готові носити підбори щодня, ось такі вертикальні елементи, такі стрічки, або навіть цілий ряд гудзиків будуть вас візуально витягувати і забирати отака асиметричний декор, забирати увагу в сторону, якщо є щось не те.
Угу. І ще одна яскрава, принтована, анімалістична сукня.
Так. Це для дівчат, а саме плюс сайз, в кого розмір LXL. А якщо у вас є якісь, можливо, складочки, ми ж нікому не скажемо, але вони бувають. Теж висока талія, і саме оцей принт я обрала для того, що він візуально заховає якісь ваші нерівності на фігурі. Високу талію тут подовжить ваші ноги. Тут часто проблемна зона, хочуть прикрити зону так під пахвами, тому рукав.
Руки.
І ця сукня, наприклад, є в розмірі L, це бренд Wander з Харкова. І ви теж, дівчата плюс сайз, в кого L, XL і там ще більший розмір, не бійтесь, пишіть в соцмережах виробникам, питайте за свій розмір і питайте, чи можуть вони пошити по ваших параметрах. Це взагалі найкраще і взагалі більших оцих розмірів стане в асортименті набагато більше, тому що їх зараз тільки S, M, L, а XL дівчатам невідомо, що робити. Тому так,
Дякуємо вам за фантастичний підбір суконь. Ще більше інформації дивіться на сторінці нашого експерта Хелени Ровера. Ми вдячні за те, що наші виробники намагаються зробити українських жінок більш яскравими і стильними. Дякуємо за допомогу. Тепер ми знаємо, як обирати стильні сукні.
звичайно, так.
Користуйтесь порадами.